Беремо 10 грам живих дріжджів, пів чайної ложки цукру і 160 мл теплої води. Не гарячої, не холодної, а саме теплої. Заливаємо це все. Трішки ось так от розмішуємо і залишаємо на 10 хвилин для того, щоб активувати наші дріжджі. Дріжджі почали працювати. Тепер додаємо сюди 250 грамів просіяного борошна, вищого гатунку, звісно, пів чайної ложки солі і 1 столову ложку оливкової олії, у мене екстра вірджин холодного віджиму. Починаємо замішувати тісто. Спочатку можна ось так лопаткою. Підмішали, потім це все викладаєте ось так на стіл, вимішуєте руками хвилин 7-8 до еластичності нашого тіста. Ось таке у вас має виходити тісто. Бачите, яке воно? Гарне і ніжне. Формуєте ось так кульку. Відправляєте, я завжди в цю миску, де ми починали замішувати. Накриваєте харчовою плівкою і залишаємо на столі в такому місці приблизно на 2-3 годинки. Я так залишаю. Ну що ж, ось таке гарне тісто у нас виходить. Можете бачити, я його буду використовувати для піци.